Напередодні Всесвітнього дня сексуального здоров'я пропоную поговорити про тему, котра турбує багатьох чоловіків, і ця тема – передчасне сім'явиверження. Передчасна еякуляція – це сексуальна дисфункція, при котрій чоловік не може контролювати своє сім'явиверження в мірі достатній для отримання задоволення обох сексуальних партнерів. Лікарі поділяють проблему на абсолютну і відносну форми. Абсолютна передчасна еякуляція – це коли статевий акт триває менше двох хвилин або сім'явиверження з'являється ще до початку статевого акту. Відносне – це коли тривалість статевого акту більше двох хвилин, але цього часу недостатньо для отримання задоволення обох сексуальних партнерів. Причини передчасної еякуляції можуть бути дуже різноманітними. Від психологічних, тобто стрес, депресія, тривога, проблеми в стосунках з партнером, до органічних, тобто розлади в роботі нервової системи, ендокринної системи, запальні захворювання передміхурової залози. Якщо ви зіткнулися з цією проблемою, не відкладайте візит до лікаря. Андролог призначить обстеження, виявить причини і назначить індивідуальний та оптимальний план лікування. У деяких випадках доцільно змінити спосіб життя, тобто знизити рівень стресу, депресії, покращити якість сну та харчування, додати фізичні вправи в свій повсякденний розклад. За потребу лікар може призначити медикаментозне лікування, психотерапевтичні методики, а іноді і оперативне лікування. Не залишайте проблему без уваги. Кваліфікована допомога зможе повернути вам впевненість в собі і покращити якість життя.